Джон Говард – непересічна людина, що присвятила своє життя благодійництву, покращенню стану лікарень та карантинних закладів. Також багато зусиль він поклав на боротьбу з епідеміями, що періодично охоплювали країни Європи та Азії у вісімнадцятому столітті. Джон Говард намагався знайти ефективні методи боротьби з чумою, але єдине, що на той час могло перешкодити поширенню інфекції, це сурові карантинні заходи. За результатами подорожей Говард опублікував звіт про головні карантини в Європі, який містив різні нотатки про чуму. Остання подорож Джона Говарда перевела його до Херсону у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Тут він допомагав здолати епідемію чуми та за власні кошти лікував хворих, чим здобув повагу і любов городян. Однак, допомагаючи містянам, він сам захворів і помер у січні тисяча сімсот дев'яностого року. Херсонці досі з вдячністю згадують про Джона Говарда і на знак пошани до лікаря віддали свої голоси за те, щоб вулиця нашого міста носила ім'я Джона Говарда.